Всім привіт! В продаж у нас ось такий є тігуанчик. дві тисячі дев'ятий рік випуску. Автомобіль весь в рідній фарбі, в дуже гарній комплектації. У нас гарна зимня гума, легкосплавні сімнадцять диски. По салону у нас ось така класна комплектація, повний електропакет сидінь, електродзеркала, мультикермо. Пробіг даного авто двісті двадцять тисяч. У нас автомобіль весь в максимальній комплектації, є адаптивна мод-підвіска, функція оффроуд, камера заднього огляду та триста шістдесят парктроніки. Повний електропакет. Задній ряд дивану взагалі в ідеальному стані, без жодних нарікань. У нас є панорама. Також багажник як новий. Жодних нюансів немає по кузову. Тому ось такий у нас є Тігуан в продажі. Телефонуйте та приїжджайте за автомобілем. Всім гарного вечора!